Це найвідвертіший вірш про стосунки, записаний на моєму концерті будинку актора.
А вірш називається «Вона і він». Вона йшла по нижньому валу, а він поспішав кудись по Межигірській. В обох стікали краплі по чолу, і жар стояв по градусах, як віскі. Вона з'явилась, наче з пустоти, і він зійшов, немов зі сновидіння. І від зіткнень їх ніхто б не зміг спасти. Та це якраз і було їх спасіння. Вона сказала: «Вибач». Він: «Сорян». І їхні погляди раптово перетнулись. Їх ноги йшли усупереч серцям, але недовго, через трафік вулиць. Він обернувся знати, чи вона, так само, як і він, не обернулась, щоб знати, чи вона тут не одна, котрій те ж саме, що й йому відчулось. І час в цю мить так начебто застиг, немов кисіль на свіжому повітрі. Крутився світ для них і лиш для них, хоч зміни цього усім були помітні. Вона шепнула: «Оля». Він: «Колян». Сплелись, стиснувши руки, мов канати. І так пішли в найближчий ресторан, найбільш доступний був з яких Пузата. Вони дивились довго і без слів. Душа текла з очей в зустрічні очі. Вона його, а він її хотів. В цю мить, щоб навіть не чекати ночі. Піднявши першим він, поцілував з благоговінням, так немов ікону. Вже не було всіх тих важливих справ, крім однієї – йти разом додому. Вони йшли в сам центр, у нутро, і, попри власні ж принципи, як діти сміялися і цьомились в метро, і лиш між цим видавалось говорити. Минула ніч, минув за нею день, лиш почуття блажене не минало. Це почуття, мов кисень для легень, котрого так раніше не вистачало. І час летів. Не вірилось ніяк, що є в подружніх парах егоїсти. Та раптом він поклав ножа не так. Вона чомусь не так зварила їсти. Він щось сказав не так, як в перші дні. Вона не так дивилась, як раніше. І бився посуд кожні вихідні. Слова щораз робилися гостріші. А де ж кохання? Де свята любов? Що врешті-решт відбулося з почуттями? Невже їх час жорстоко поборов, чи навпаки привів обох до тями? Та слід зізнатися в істині простій, котра обом була їм невідома. Що він себе любив насправді в ній, а вона себе любила в ньому. І правді цій не міститься проблем. Любов завжди була і є із нами. Хай навіть ми когось собі знайдем.
Себе лише кохаєм донестями. Тоді нема претензій та вимог. Усі себе продовжують любити. В усіх живе завжди той самий Бог, що жив у нас і буде далі жити. Усе стає єдиним і одним. Одна любов крізь кожного іскриться. І справжнім нам, довічно молодим, вже більш в любові істині не спиться. Припустимо, що Оля і Колян цю суть також збагнули незадовго, в одне з'єднавши власні інь та ян. І кожен став немов ключем для цього. Тепер кохає так, як перший раз, дізнавшись, звідки йде усе кохання. Таку любов не знищить ані час, ні перша мить між ними, ні остання. Дякую.